Мій чоловік не розмовляє зі мною після того, як дізнався, що я вагітна. Оригінальний пост 28 лютого 2024 року. Це була дуже запланована вагітність після довгої боротьби з безпліддям. Однак, попри те, що причина безпліддя була невизначеною, він завжди відмовлявся проходити аналізи. Він залишався оптимістом і вірив, що ми завагітніємо зрештою. Але сама думка про спермограму викликала у нього відразу і занурювала його в спіраль ненависті до себе і невпевненості. А потім сюрприз. Я завагітніла без жодної допомоги. Це мав би бути захоплюючий момент для нас, але раптово він більше не хоче бути батьком. Він каже, що хоче розлучення, бо я могла почати все знову з кимось іншим.